Доброго ранку! Вітаю вас! Сподіваюся, що настрій у вас гарний. І прошу вас відреагувати за допомогою панелі інструментів і показати свій настрій. Дякую. Чудовий, майже святковий. І я думаю, що він у вас не зміниться, тому що ми сьогодні будемо з вами говорити про канікули, які ви так сильно чекаєте. Перейдіть, будь ласка, на Jamboard і виберіть асоціацію до слова канікули, яка вам більше до вподоби. Так, добре. Угу. Чудово. Дякую. Отже, дійсно, канікули – це відпочинок, нові враження, здоров'я, подорожі, радість, розваги, цікаві зустрічі, літо та ще й без уроків. Але є ще одне дуже важливе поняття, без якого жодні канікули не можуть бути корисними та веселими. Давайте повернемося в Meet. Подивіться, будь ласка, на презентації це слово зашифровано. Розшифруйте його, будь ласка, що це за слово?
Безпека.
Безпека.
Дякую. Дійсно, це слово безпека. І ми сьогодні з вами говоримо не просто про канікули, ми говоримо з вами про безпечні канікули. А ще ми з вами приймаємо участь у школі блогерів безпеки. Блогер – це людина, яка ділиться з іншими інформацією, спостереженнями, думками. І я думаю, що після цього уроку ви також зможете стати трошечки блогерами, бо матеріал буде цікавий та корисний. Отже, я вас запрошую на прогулянку до лісу. Але для того, щоб туди потрапити, ну треба ж, мабуть, зібратися. Тому я пропоную вам перейти на Jamboard, повернутися. Хлопці працюють на другому фреймі, а дівчата працюють на третьому фреймі. Якщо речі підходять для прогулянки у ліс, ви позначаєте їх зеленим кольором. Якщо не підходять – червоним. Будь ласка, працюємо. Добре. Так, хлопці майже впорались. Дівчатка теж впорались.
Чудово. Ніка, скажи, будь ласка, чому чашка не підходить е, для прогулянки у ліс?
Вона хрупка і може зламатися.
Добре, чудово. Аріана, скажи, будь ласка, а чому спідничка не підходящий одяг для прогулянки?
Бо вона може зачепитися за кущі.
Дякую, добре. Варя, шльопки чому не підходять? Дивись, які вони зручні. Чому шльопки не підходять?
Того, що в них, в них не буде вдобно.
А чому, Варь? Поясни, будь ласка. Дівчатка, допоможіть Варі, чому не, незручно у шльопках?
Потому що можуть покусати е, комари.
Комах, комахи, дійсно, да. Ну, я думаю, те ж саме стосується і шортів, і те ж саме стосується сарафанчика. Добре, дякую. Хлопці, дивимось на ваш фрейм. Чудово. Так, у мене є питання. Скажи, будь ласка, е, Кирил, чому у нас колонка позначена червоним кольором? Чому ви так вважаєте?
Тому що в лісі незручно носити.
Можна?
А чому, Кирюш?
Незручно ж буде її носити.
Так, допоможіть, хлопці, ще, чому колонка в лісі не підходить?
Шуміти.
Так, в лісі не можна шуміти, чудово. Добре, скажіть, будь ласка, чому обрали е, кросівки?
Це удобно взуття до лісу.
Так, добре. Ярослав, скажи, будь ласка, а чому в лісі ми користуємося, е, ми одягаємо в ліс штанці, е, щоб вони були не короткими? Як ти думаєш, чому так краще?
Тому що так комахи не покусають.
Так. А скажіть, будь ласка, буває таке, що в лісі впадеш? Буває?
Буває.
Буває. І коліна залишаться якими?
Неушкодженими.
Неушкодженими. Дякую, молодці. Повертаємось з вами в міт. Отже, ми зібралися з вами на прогулянку і можемо рушати нарешті. І подивіться, будь ласка, ми потрапили з вами на галявину. Яка вона красива! І квіти тут, і дерева, і водичка поруч. Але є щось на цьому малюнку, ну, незвичне для лісу. Що це таке? Подумайте, будь ласка, скажіть.
Табличка.
Та якась надпись.
Так. Так, якась табличка, і на ній щось написано. Давайте подивимося, що саме тут написано. Отже, скажіть, будь ласка, спробуйте прочитати спочатку кожен самостійно.
Угу. Давайте тепер спробуємо прочитати вголос. Діана Юдіна, можеш прочитати перше речення?
Людина в лісі гість, а не хазяїн.
Дякую, правильно. Міша Єрмаков, прочитай, будь ласка, друге речення.
Рис- Рослини живі організми.
Дякую, Міш, чудово. Будь ласка, прочитай третє речення, Міша Сухоставець. Будь ласка, Міш.
Лісові мешканці
Так.
люблять
Ага. Що вони люблять?
полюбляють тишу.
Тишу, дякую, чудово. Вадим, спробуй прочитати четверте речення. Вадим, читай, будь ласка, вголос для всіх. Допоможіть, будь ласка, Ваня, прочитай, будь ласка, четверте речення. Ваня Яхімович, прочитай, будь ласка, четверте речення.
Вогонь без нагляду е, причина пожежі.
Дякую, добре. І останнє речення, Ніка, прочитай, будь ласка.
Після відпочинку прибери сміття.
Дякую. Подивіться, будь ласка, ці правила нібито прості, але вони дозволять зробити прогулянку у лісі чудовою і корисною і для нас, і для мешканців лісових. Але просто так сидіти на галявині, я думаю, не дуже цікаво. Давайте поспостерігаємо, що ж тут відбувається. Спостерігати можна стоячи, хто хоче, може встати, а можна сидячи, кому як зручно. Отже, по небу пливуть білі пухнасті хмарки. Ану, хмарки поплили. Чудово. Вітер хитає дерева в різні сторони. Ой, які дерева у нас гнучкі. Дякую, молодці. З дерева на дерево перелітають пташки. Дякую. По дереву повзе равлик. Повільно та тихенько. Добре, чудовий равлик. А десь на галявині іде ведмідь. Ану, ведмедики. Чудові ведмедики. Прекрасно, а тепер під деревом стрибають зайчики. Які гарні, і вуха є. Добре. А за деревом заховалася лисичка.
Молодці, чудово. А учні другого Б класу сіли рівненько, і ми продовжуємо. Справа в тому, що ми, бачите, всіх тварин роз... налякали, вони поховалися. Подивіться, будь ласка, на екран і знайдіть, хто тут де заховався. Діана Інкова, кого ти знайшла? Скажи, будь ласка.
Від, ведмідя за деревом.
Так, Мілана Корольова, кого ти знайшла?
Сову на дереві.
Сову на дереві. Тимур, кого ти знайшов? Тимур, знайшов когось небудь?
Наш ёжиків.
Є вже... а, а скільки їх там їжачків?
За кущем.
Як ти думаєш?
Три.
Три, добре. Так, м, будь ласочка, хто у нас ще знайшов? Віка Петренка, кого ти знайшла на малюнку?
Оленя за кущем.
Так, оленя за кущем, прекрасно. Злата, кого ти знайшла? Сидять там за кущем і вушки стирчать. Златочка, будь ласка, кого ти знайшла? Дам'ян, допоможи, будь ласка, Златі. Скажи, будь ласка, кого ти знайшов?
Я нашел оленя, где кусты.
Оленя побачили, добре. Скажи, будь ласка, а за кущами хто заховав, заховався? Злата, може, все-таки даш відповідь? Хто заховав, заховався за кущами? З довгими вушками. А?
Зайчик.
Зайчик, прекрасно. Скажіть, будь ласка, отут є і олень, і їжачки, і сова, і зайчики. Я думаю, що можна когось з них погладити, правда? Як ви вважаєте?
Ні.
Ні, нікого з них не можна, вони
А чому ні?
Бо вони хижаки.
дикі.
Так, ну давайте тепер по черзі. Ніка, як ти думаєш, чому не можна гладити їх?
Тому що вони дикі, вони не домашні.
Так, а добре, а Діана Інкова, скажи, будь ласка, а якщо погладити, що може трапитися, як ти думаєш?
Можна уколі... уколіться.
Уколотися, якщо це їжачок. Ярослава, як ти думаєш, якщо погладити, що ще може трапитись?
Вкусити може.
Звісно, це дика тварина, вона не знає, що ви від неї хочете, і може просто з переляку вкусити. Чудово. Скажіть, будь ласка, а чи можна когось з них забрати додому? Їм же, мабуть, в лісі погано, їсти нічого, їм там треба полювати.
Ні.
Можна?
Ні, ліс це їх дім.
Ні. Міша, чому? Дякую, що ні. А Міш, чому не можна? Як ти думаєш, Єрмаков?
Ліс це їх дім.
Дійсно, ми з вами прочитали, що лісові мешканці – це хазяїва в лісі, правда? І це їх дім. Чудово. А ще я хотіла запитати, отут поруч, отут поруч водичка є, а там, мабуть, є жаби та змії. Скажіть, будь ласка, а от якщо боїмося жаб та змій, що з ними робити?
Не підходити. Обходити.
Не підходити і не
Дякую, дійсно, цих тварин, якщо ми їх боїмося, краще просто обходити стороною. Добре, і ми можемо з вами, і ми можемо з вами сформулювати правило. Будь ласка, прочитай між правило.
Спостерігай за тваринами здалеку. Кожна жива істота в лісі корисна. Домівка диких тварин – природне середовище.
Дякую, Міш, чудово. Ці правила допоможуть нам не порушувати спокій лісових мешканців і зробити так, щоб ми були з вами у безпеці. Добре. Ну, я думаю, що ми можемо з галявини рушити далі. Скажіть, будь ласка, якщо на вулиці спекотно, куди ми з вами можемо піти?
До річки.
До водички.
До водички. Я думаю, що скупатися в літній день – це буде просто чудова ідея. І підемо ми цією стежкою. Але подивіться, будь ласка, тут якийсь кошик стоїть. Цікаво, що в ньому може бути? Як ви думаєте?
Ягоди, квіти.
Пиріжки. Гриби.
Так, пиріжки. У дівчат пиріжки, так. А що ще може бути, як ви думаєте?
Ягоди.
Так, ягоди, гриби.
Квіти, квіти можуть бути, ягоди можуть бути.
Дійсно. Я думаю, що залишив цей кошик хтось, хто був у лісі, і щось туди назбирав. Давайте подивимося, що туди могли назбирати, тому що рослини бувають не завжди корисними. Отже, ми з вами крокуємо до WordWall і виконуємо зараз з вами вправу. Скажіть, будь ласка, вам екран видно?
Так.
Видно.
Видно, чудово. Значить, ми можемо працювати. Отже, ми знаємо, що рослини можуть бути їстівними, але деякі рослини можуть бути отруйними. Подивіться, будь ласка, на малюнки, та ми зараз з вами обираємо їстівні рослини. Будь ласка, Варя, назви е, будь-яку їстівну ягоду, чи може це горіхи, які ти бачиш на екрані.
Ліщина.
Ліщина, добре. Далі Віка Петренко, наступне.
Суниця.
Суниця, прекрасно. Так, Кирил, будь ласка, наступну їстівну ягоду.
Ожина.
Ожина, чудово. Поліна, будь ласка, наступну ягоду.
Калина.
Калина, добре. Аріана, наступна ягода.
Журавлина.
Дякую, добре. Ну і Діана Юдіна, ще у нас залишилась одна ягода, дуже корисна.
Шипшина.
Шипшина. Чудово. Подивіться, будь ласка, ці ягоди і горіх ми знаємо чудово, вони їстівні і корисні, мають цілющі властивості. Але є в лісі ті рослини, з якими треба бути дуже обережними. Подивіться, будь ласка, вовчі ягоди. Червоні, гарні, їх багато завжди на гілочках, але для людини вони зовсім не корисні і в рот брати їх ні в якому випадку не можна. Є така рослина, називається беладонна. Подивіться, які у неї красиві чорні ягідки, блискучі, як намистинки. Але для людини ці е, плоди отруйні і небезпечні. Конвалія, яку ми з вами дуже добре знаємо, дуже духмяна, пахуча, біленькі дзвіночки, розквітає навесні. Але коли дозрівають плоди, вони також стають небезпечними для людини, вони отруйні. Є така рослина, називається дурман. Білий красивий дзвіночок, як грамофончик, але рослина також має отруйні властивості. Є борщівник. Ця рослина схожа на кріп або петрушку і має досить великий зріст, тобто вона висока дуже. А от якщо доторкнутися до гілок цієї рослини, до листя, до гілок, можна отримати дуже сильні опіки, і це небезпечно. А є ще така красивенька рослина, називається аконіт. Це квіточка, яка теж висока. І подивіться, які гарні суцвіття у неї, фіолетового кольору, височенькі, але для, для людини вони також отруйні. Дійсно, давайте перевіримо відповіді. Дізнаємося, чи правильно ми з вами обрали. Добре. Все правильно. Зробили все правильно і можемо повертатися до нашої подорожі. А я ще хотіла спитати, скажіть, будь ласка, а що нам робити з грибами? От я, наприклад, не знаю е, гриби ні їстівні, ні отруйні. Ну, я знаю, що є мухомор, він дуже красивий, але він не їстівний. Як збирати гриби? Ярослав, допоможи, будь ласка. Що робити, коли не знаєш, як збирати гриби?
Взяти з собою у ліс того, хто знає гриби.
Чудово, дійсно, ті рослини, які ми з вами не знаємо, ці гриби, які ми з вами не знаємо, треба збирати завжди з тією людиною, яка в цьому розбирається. І тоді буде небезпечно. А скажіть, будь ласка, а от, наприклад, є галявина з мухоморами, і ми з вами туди зайшли. Ну, мухомори ж отруйні, їх що, треба, мабуть, знищити, да?
Ні.
А чому ні? Що треба, що треба
І це для когось їжа.
Да, дійсно, мухомори, на великий наш подив, вони для деяких тварин є ліками. І ми з вами говорили, що кожна рослина, кожна тварина в лісі, вони важливі. І не можна знищувати їх просто так, тому що вони нам не подобаються або вважаються нам небезпечними. Дякую.
Лариса Михайловна,
Що, Тимур?
эм, а вы знали, что для оленей мухоморы это как лекарство?
Ну, от бачиш, ти знаєш, це чудово. І тепер всі знають. Дійсно, для мухоморів, для, для, для деяких тварин мухомори – це дійсно ліки. Ну і тепер ми з вами можемо з легкістю відправлятися до річки, але давайте спочатку прочитаємо правила, які ми з вами зараз обговорювали, і ті, що стосуються рослин. Вань, прочитай, будь ласка, правила для всіх.
Не чіпай незнайомі рослини. Ягоди бувають їстівними та отруйними. Гриби збирай тільки з досвідченою людиною.
Дякую, Вань, чудово. Так, а ну-ка підніміть, будь ласка, руку, хто вміє плавати. Чудово. Хто вміє пірнати? Угу. Подивіться, будь ласка, яка гарна річка. Блакитне небо, сонечко світить, квіти, ну прямо хочеться скупатися. Але якщо ви такі досвідчені е, відпочивальники, я думаю, що ви з легкістю впораєтесь з вікториною, яка зараз буде. Приготуйте, будь ласка, кружечки. Нагадую, якщо кружечка немає, пальчик вгору – це правильна відповідь, пальчик вниз – це неправильна відповідь. Я, я читаю речення, а ви показуєте зелений або червоний кружочок. Отже, купатися можна тільки в дозволених місцях. Так, дякую. Купайся тільки без нагляду дорослих. Молодці. Купайся і пірнай у незнайомих місцях. Молодці. Завжди запливай за обмежувальні знаки. Молодці, чудово. Обережно поводься на надувних матрацах. Дійсно, зелений. Купайся тільки у холодній воді. Ага, добре. Не грайся у воді в такі ігри, які можуть зашкодити здоров'ю. Добре. Не підпливай до човнів, катерів і коловоротів.
Дійсно, це саме так. Отже, ми з вами точно знаємо, що коли ми виконуємо правила, які зараз прочитає Ніка, ми зберігаємо своє здоров'я, а іноді навіть і життя. Ніка, прочитай, будь ласка, правила поведінки біля води.
Купайся та пірнай у дозволених місцях. Будь обережним, коли плаваєш з надувним, з надувним матрацом. Не підпливай до човнів, катерів, коловоротів, які рухаються.
Чудово. І ці правила дійсно дуже-дуже важливі. А ще я хотіла вас запитати, от ви скупалися і вийшли на берег полежати. Які правила тут треба виконувати, щоб не піти е, з пляжу підсмаженими?
Засинати.
Що-що?
Антизащитный крем.
Засинати!
Так, добре. Використовувати що? Захисні?
Антизащитный крем.
Так, креми, молодці. Довго не лежати на сонечку. А якщо ви вже там знаходитесь, то обов'язково використовувати головний убор і часто пити водичку. Чудово.
Так.
Подивіться, будь ласка, ми з вами сьогодні були на лісовій галявині, подивилися на різних тварин, повторили правила поведінки і на галявині, і коли ми зустрічаємося з цими тваринами. Розібралися, які рослини отруйні, а які корисні. Були на річці, повторили правила поведінки біля води. І я сподіваюся, що ви з легкістю зараз зможете продовжити речення, яке бачите на екрані. Я зможу поділитися цією інформацією, будь ласка, так, з батьками, так.
Батьками. Друзями.
З ким ще?
С братьями, с сестрой.
Так, ну, з родиною, правда? Добре. З однокласниками, чудово. І друге, я зможу використати знання, отримані на цьому уроці коли?
На відпочинку.
На відпочинку.
Так, на відпочинку.
На каникулах.
Дякую. На канікулах. Молодці, чудово. Дійсно, це все, що ми, про що ми з вами сьогодні говорили, можна буде використати на канікулах. І щоб вам було зручно це робити, і ми ж сьогодні не просто з вами проводили урок, ми були трошечки блогерами і зможемо поділитися корисною інформацією з тим, хто цього потребує. І правила: безпечний ліс, безпечна зустріч з дикими тваринами, лісові рослини, безпечна поведінка біля водойми будуть розміщені в нашому класному чаті, і в будь-який момент влітку, коли вони вам будуть потрібні, ви зможете їх відкрити, прочитати, самим використати або поділитися з кимось, хто буде цього потребувати. А від вас я буду чекати восени у вересні місяці ваші фотографії з відпочинку, різні фоторепортажі, а можливо навіть і не фоторепортажі, і тоді ви будете справжніми блогерами. І ми сьогодні з вами успішно завершили участь у школі блогерів безпеки. Сподіваюсь, наша прогулянка вам сподобалась. Я вам всім дякую. До побачення!
До побачення.
До побачення.